Це жіночий квартал.
Знаєте, зараз все частіше йдуть розмови про відновлення авіасполучення з Україною. Хто чув про таке? Чули, да? Да, зараз це лише тільки чутки, але ми вже записали такий номер, де це вже стало реальністю. Отже, уявіть собі один з перших таких рейсів. Теща прилітає літаком до Києва, де її зустрічає любимий зять.
Алло. Да, кохана. Да, їду вже в аеропорт зустрічати твою маму, да. Та не хвилюйся ти, я встигаю. Все, давай, цьомаю тебе. От блін. Ну якого ж хрена приперли саме мою машину? Ще й так невчасно. Добре, хоч номер телефону на лобовухі залишив. Так, який там нуль дев'яносто сім сто двадцять три вісімдесят п'ять. Да, кохана. Та куплю квіти, куплю, куплю. Що? Та їду вже майже. Та стою біля машини, якийсь придурок мене підпер. Та заспокойся ти, він залишив номер телефона під лобовухою. Все, я зараз все вирішу. Давай, пока. Так, ще раз. нуль дев'яносто сім сто двадцять три вісімдесят п'ять. Да, кохана.
Юр, я подумала, якщо там під лобовухою є номер телефону, може, подзвонити по цьому номеру?
Думаєш, він для цього його залишив, да? Слухай, яка гарна ідея. Я прямо зараз його і наберу. Все, давай. нуль дев'яносто сім сто двадцять три вісімдесят. Та нахрена ж ти мені знов телефонуєш? Да, кохана.
Ой, а я тобі подзвонила. <laughs> Вибач, я маму хотіла набрати.
нуль дев'яносто сім сто двадцять три вісімдесят п'ять. Та невже? нуль п'ять. Нарешті.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Блін, звісно, підпер мене і розмовляє тепер. Давай розмовляй швидше, подпірун хренов, я в аеропорт запізнююсь. Добре. З якого ж ти під'їзду, козліна така? Трубку він не бере. О! Да, кохана.
Ну що, ти йому дозвонився?
Поки що ні, в нього зайнято.
Може, давай я його наберу?
Ну, добре, спробуй ти. Може, я якось не так дзвоню? Я не знаю.
Ага.
Завжди, я ж тобі номер не сказав. Ну, ладно, дзвони.
Так а на що ти мені дзвониш? Ти йому дзвони. Да, кохана.
А як же ж я йому позвоню? Ти ж мені номер не сказав.
Та ти ж трубку кинула!
Ну я ж кинула, щоб йому скоріше подзвонити.
Так, Таня, будь ласка, можна я сам займусь цим питанням без твоєї допомоги? І перестань мені трізвонить кожні п'ять секунд.
Добре, тільки якщо буде дзвонити мама, обов'язково візьми трубку. Вона перший раз буде летіти літаком, щоб вона там в аеропорту не загубилася.
Добре, добре, я подзвоню їй. Так що давай, пока. Так, треба цього подпіраста ще раз набрати.
Алло, да.
Фу, слава Богу, я вам дозвонився. Дивіться,
Хто це? Я на совіщанні. Щось термінове.
тут така ситуація, ви підперли мою машину.
Яку машину?
Форд Фокус білий.
Це не моя машина.
Тут ідіот трубку кинув, блін. Давай ще раз тебе наберу.
Алло, да, хто це?
А, алло, ви не зрозуміли, Форд Фокус – це моя машина. І ви її підперли своєю машиною.
Якою ще машиною?
Ну, сірий Лексус.
Це не моя машина.
Та як це не ваша? На, на торпеді ваш номер телефону і, і держномер машини А А чотири сімерки К Е.
А, це мій Лексус, так.
Ну ось.
Тільки він не сірий, а цвета мокрий асфальт.
Та яка нахрен різниця? Ви свою машину відігнати можете чи ні?
Не можу. Вона зараз у мого водія. Дзвоніть йому.
Блін, а який номер у вашого водія?
Ти що, тупий? Той же самий номер. А А чотири сімерки К Е.
Блін, ну який же дебіл!
Алло.
Сам ти тупий! Чотири сімерки К Е – це номер машини. Я питаю номер телефону водія.
А, мого водія?
Да.
Зараз пошукаю.
Нарешті. Тільки швидше, будь ласка.
Значить, записуйте.
Угу. Блін. Заждіть, не диктуйте, в мене тьоща на другій лінії. Алло.
Юрочка, це Надежда Іванівна.
Надежда Іванівна, дві секунди, я вас перенаберу, не хвилюйтеся. Алло, я готов, диктуйте.
Це п'ять дев'яносто три. Сергій. Дзвоніть йому, а мені більше не дзвоніть.
Заждіть, перші цифри я не почув. Блін. Так, ще раз наберу його.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Я...
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Гівнюк!
Да, Надежда Іванівна.
Алло, Юрочка, це Надежда Іванівна.
Я знаю, Надежда Іванівна.
Це Юрочка?
Так, це Юрочка, Надежда Іванівна.
Це Надежда Іванівна.
А це Юрочка.
Юрочка, що ти хотів?
Що я хотів? Що я хотів? Ви вже приїхали в, в аеропорт?
Так, я вже прилетіла і їду.
Заждіть, куди ви їдете? Я ж вас зустрічаю. Алло!
Ну, літак приземлився і їде, а я їду в ньому.
Тоді все, їдьте, я теж вже їду, ну, за вами. Давайте, так. Так, що ж робити з цією машиною? Коротше, пішло все в дупу, я викликаю таксі, їду в аеропорт. Де в мене номер таксі був? А, так. Да, кохана.
Алло, ну що, мама прилетіла, все гаразд?
<clears throat> Так, мама прилетіла, в неї все гаразд.
Я знаю, я щойно з нею розмовляла.
Так а нафіга ти мені тоді дзвониш?
Заспокойся, чого ти так нервуєш?
Таня, мать, заважаєш мені їхати зустрічати. О, знов твоя мама телефонує. Да, Надежда Іванівна.
Юрочка, це знову Надежда Іванівна.
А це знову Юрочка. Що ви хочете, Надежда Іванівна?
Юрочка, а я тебе бачу.
В смислі бачите? Де?
Ну ось я із літака в окошко тобі машу. Це ж ти в зеленій жилетці флажочком мені машеш, да?
Е, так, так, це, це я вам машу, але дивіться, я зараз звідти піду, зніму жилетку і буду чекати вас в зоні прильоту. Все, пока, давайте. Так, я викликаю таксі. Де? А, ось воно. Да.
Алло, Юрочка,
Да, Надежда Іванівна.
це Надежда Іванівна.
Та що ви кажете?
Що я кажу? Я кажу, це Надежда Іванівна.
Я зрозумів, Надежда Іванівна, що ви хотіли?
Я тобі дзвоню сказати, що в мене телефон сідає.
Угу.
Одна чорточка залишилась, так що дзвони мені тільки, якщо щось термінове.
Добре, я зрозумів. Дивіться.
А то я зарядку в чемодані залишила, а в аеропорту чемодан плівкою обмотали. Я вирішила вже не розматувати.
Да-да, я поняв, кладіть трубку.
Вони ж за упаковку чемодана беруть цілих десять євро.
А в мене, як назло, цілих не було, тому я дала їм дві купюри по п'ять. І ти знаєш,
Надежда Іванівна, потім все це розкажете. Якщо телефон зараз сяде, я ж вас потім в аеропорту не знайду.
та, Юрочка, що мені тоді робити?
Вимкніть зараз повністю телефон.
А зрозуміла, щас. А де він тут вимикається?
Е,
О, так, здається, вимкнула.
ні, ви його не вимкнули.
Юрочка.
Якщо ви мене зараз чуєте, то ви не вимкнули телефон.
Юрочка.
Да.
Ага, якщо я тебе чую, то не вимкнула.
Так.
Юрочка. Юрочка. Ага, не чую, значить, уже вимкнула.
Надежда Іванівна!
Це я Юрочці дзвонила, зять мій. Дуже хороший хлопчик, він мою Танечку так любить.
Женщина, то відчепіться ви вже від мене зі своїм Юрочкою і Танечкою. Я дві години вже від вас про них слухаю.
Надежда Іванівна! Надежда Іванівна!
Ой, а хто це кричить? Алло, Юрочка, не чула, як ти дзвониш. А як ти мені на виключений телефон дозвонився?
Надежда Іванівна, вимкніть телефон, будь ласка.
Юрочка, говори скоріше, а то в мене телефон зараз ся.
Надежда Іванівна! Блін, зашибісь, як я її тепер зараз в аеропорту знайду? Фу. О! Невідомий номер. Алло!
Алло, це Юрій. Невисокий такий, з залисинами, алергія на мед. Закінчив юрфак з червоним дипломом, але працює на дядю, який щось там крутить-мутить.
Так, а ви хто?
Це не важно. Даю вашу тьощу.
Алло, Юрочка, це Надежда Іванівна. Я тобі з телефона сусіда по кріслу дзвоню.
О!
У мене телефон сів.
Ага.
Ти знаєш, як мене в аеропорту знайти можна?
Як?
Я буду з чемоданом, замотаним в плівку.
Добре, я зрозумів. Дайте знову трубку вашому сусіду, будь ласка.
Алло.
Алло, шановний, вибачте, я, я вже точно не встигаю в аеропорт, тому дуже прошу, ви б не могли мою тещу посадити на таксі та відправити на Григоренка двадцять чотири?
Григоренко двадцять чотири?
Так.
Без проблем, я там якраз живу.
О, супер! Тоді їдьте разом, я оплачу вам таксі.
О, добре, дякую.
Да.
Взагалі-то за мною син мав приїхати, але я йому щось не можу дозвонитись. Може, десь загуляв.
Ага.
До речі, а ви зараз біля дому?
Е, так?
О, а можете поглянути, там стоїть його машина чи ні?
Можу. А яка в нього машина?
Лексус.
Лексус? Часом не сірий?
Ні, мокрий асфальт. А що?
Нічого. Приїжджайте скоріше, бо мені здається, вашому сину зараз хтось всі колеса попротикає.